Чому жінки подають на розлучення? Домашні справи. Ну, знаєте, щоденне обслуговування, люди кажуть, що миття посуду, а давайте додамо протирання прилавків, підмітання плям і, можливо, прибирання взуття та пальто. Протягом року я була одружена з цим чоловіком. Він також не працював. Думаю, він вважав себе домогосподарем. Давайте до цього коментар вище. І я не думаю, що він розуміє, що таке робота домогосподаря. Але ми були не в тому становищі, щоб він не працював. Тому, коли я дізналась, що вагітна, я сказала йому, що він повинен піти, тому що я можу дозволити собі утримувати тільки одну людину. Не слухав і не підтримував мене, коли мені було важко. У мене був дуже важкий. Він кричав на мене за те, що я не пережила його через тиждень і не хотіла бачити нашу новонароджену племінницю кілька днів, поки я вчила справлятися з цим. Через півроку він сказав мені, що я вже повинна бути повністю пережити це, і що він не може бути емоційно зі мною поруч. Він запропонував мені знайти когось іншого, з ким можна поговорити. Він досі злиться, що я це зробила. Спілкуватися зі мною. Коли я хотіла поговорити з ним, мене ігнорували, або мені доводилося самій здогадуватися з його мовчання, що він не хоче говорити на певні теми, замість того, щоб просто сказати: «Ей, давай ми не будемо обговорювати цю тему». Якби це можна було зробити, я б була по порядку. Я ненавиділа відчувати себе дурепою, яка розмовляє з ним лише для того, щоб її ігнорували або казали, що я забагато балакаю. А спілкування – це лише одна річ, було й більше, але це був один з найбільших факторів. Основна скарга заміжніх жінок – це те, що чоловіки не допомагають у щоденній хатній роботі та догляді за дітьми. Жінки працюють повний робочий день, але чоловіки хочуть вдавати, що на дворі тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки, їхні дружини повинні виконувати подвійну роботу. Жінки так само втомлюються, як і чоловіки, коли повертаються додому з роботи, але у них немає вибору. Ні, косити газон раз на тиждень влітку – це не те ж саме, що щоденна хатня робота, виховання дітей, яку треба робити щодня. Редакція. Для чоловіків, які думають, що косити газон і чистити водостоки раз на рік – це те саме, що жінка робить це руками і працює так само, як і ви, саме тому жінки масово йдуть від чоловіків. Ось чому вісімдесят відсотків розлучень ініціюють жінки. Ось чому ваші дружини не хочуть займатися з вами сексом, бо їх від вас нудить. Ось чому ви буваєте приголомшені і шоковані, коли вони вас покидають. Чоловіки хочуть вдавати, що на дворі тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки, а їхні дружини все ще мають робити подвійну роботу. Я думаю, що це пов'язано з особливо проблемною поведінкою, яку я спостерігаю зазвичай у чоловіків з більш традиційним мисленням.
Вони хочуть балансу домогосподарства тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, де вони працюють, а їхня дружина прибирає, але дисбаланс заробітної плати і влади, що виник з того часу, робить це просто неможливим, оскільки більшість домогосподарств сьогодні працюють на подвійну зарплату, щоб прогодувати себе. Це призводить до того, що вони стають агресивними і примхливими, сумують за способом життя, який був знищений ще до їхнього народження через безвідповідальність наших батьків, дідів і прадідів. Вони виливали це на тих, хто їх оточує, і на суспільство загалом у дуже токсичний спосіб, вносячи подальшу руйнацію, яка позначається на наступних поколіннях. Навчися контролювати свій темперамент і перестав кричати на мене та пробивати дірки в стінах. Терпіти не можу, коли на мене кричать. Я ніколи ні на кого не кричу і очікую, що мій партнер буде ставитись до мене з такою ж повагою, з якою я ставлюся до нього. Якби це траплялося рідко і з приводу чогось важливого, я б, можливо, змирилася з цим. Але це відбувається часто і з приводу речей, які іноді не мали до мене жодного відношення. Через багато років він знає, що вчинив неправильно, але я майже впевнений, що він все ще робить це зі своєю теперішньою дружиною. Вона, здається, не проти і відповідає йому тим же, я думаю. Для мене це жалюгідний спосіб життя. Є занадто багато речей, про які я навіть не здогадувалася, поки не пішла. Але останньою краплею стало те, що він не вірив, що ми можемо жити краще. У день, коли я сказала йому, що хочу розлучитися, ми пішли на прогулянку. Я хотіла приємно провести час у моїй улюбленій частині міста і випити келих вина на свіжому повітрі. Він майже весь день був у поганому настрої, але я все одно намагалася насолоджуватися моментом. Я вказала на кілька багатоквартирних будинків поблизу і сказала, чи не було б приємно колись тут жити? Ми ніколи не зможемо собі це дозволити. Тоді я зрозуміла, чому нам було так важко і чому це завжди буде важко. Тому що він не вірив, що все може бути краще, тому ніколи не намагався і тому завжди відмовляв мене від спроб. Через кілька років ми з новим чоловіком переїхали в таунхаус у моїй улюбленій частині міста. Коли я покинула свого колишнього, я відчула неймовірну свободу. Я залишила свою безперспективну роботу, знайшла нову кар'єру, почала займатися новими хобі. Маючи тепер вільний час, я не мусила готувати і прибирати для двох людей, працюючи на повну ставку. Почала зустрічатися з чоловіками і, зрештою, зустріла свого нового чоловіка. Мій новий чоловік ніколи не казав мені, що я не можу щось зробити. Він дає мені відчуття, що я достатньо сильна, щоб зробити все, що забажаю. І я люблю своє життя зараз. Це довгий список, тому справжня відповідь полягає в тому, що він нічого не міг зробити. Я повинна була піти від нього раніше, тому що він був величезним шматком лайна із діагнозом нарцистичного розладу особистості. Це не лікується, але якби у нього цього не було, він міг би.
Не зраджувати з усіма, у кого є пульс, не піддаватися словесному, психічному, фінансовому, а іноді й фізичному насильству, допомагати оплачувати рахунки, втриматись на роботі, переставати вживати, і він міг би бути просто порядною людиною. Що стосується мене, то я роздумую над розлученням, тому що за двадцять п'ять років накопичилось багато дрібниць, а все хороше змарніло. Якби він хотів це врятувати, він міг би спробувати. Він міг би перестати курити траву щодня, це зробило б його некомфортним, і тоді, можливо, йому довелося б змінитися і вирости. Він міг би звернутися за консультацією щодо своєї минулої травми і спробувати прийти до нового розуміння того, що означає спілкуватися і бути пов'язаним. Він міг би піклуватися про речі, які важливі для мене, навіть якщо вони не мають значення для нього. Він міг би дбати про те, щоб будинок ззовні виглядав гарно, а не як на дворовому розпродажі. Він міг би допомагати тримати вітальню і кухню в порядку, щоб, коли до мене заходять люди, я не відчувала себе приниженою і щоб я не проводила кожні вихідні за прибиранням. Він не завжди ставив свої потреби і бажання на перше місце. Причин було багато, від таких складних, як «не звинувачуй мене в травмі, яку завдали твої батьки», до таких простих, як «будь ласка, будь зі мною чемним». Але однією з причин, яка призвела до серйозної сварки, яка залишила мене однією ногою за дверима, була його нездатність вибачитися і дозволити мені відчути свої почуття. Він сказав кілька нероздумливих речей. Як він знав, я пережила на терапії. Я попросила трохи часу на роздуми, а він продовжував наполягати на тому, щоб я прийняла його вибачення. А коли я сказала, що не готова, він розлютився на мене і почав вибачатися за себе і за те, що я все зруйнувала.